Доброго ранку, мої любі, хто з дід Панасом у Ютубі. Всім шлю із лісу я вітання, ми в лісі нині знову зрання. А чи то зрання, чи зрання, нема вже дідові спання. Піднявся втемно, ще вночі, знаю, чекають глядачі. Це той дід з на добраніч діти, казав, лягаймо, нічка йде. Ваш дід Панас, він крутить світом, спати не дасть, він в ліс веде. Скінчилися зелені свята, почався тиждень трудовий, так що всі дайтеся, малята, і фільм подивитесь новий. В кінці поставте вподобайку і підписатись також слід. Про коментар не забувайте, щоб мав що почитати дід. Мусив повернутись трішки, бо коли я йшов, читав вірша, а читаю я його з телефона свого, хоч складаю сам, але все я не запам'ятаю, я мушу собі перед тим його записати текст. І одягаю ближні фари, як я називаю, окуляри міцніші. І здавалося мені, що я йшов і читав, і боковим зором, що я проходив гриби, мусив піти переглянути. Ні, це так тільки здавалося. Так що ще раз всім доброго ранку, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Постараємося зняти гарне кіно, а як воно вийде, все будемо бачити. Так що починаємо, чи то продовжуємо, навіть вже й не знаю. Про що я, друзі, вам сказати хочу? Ще в ліс заходив, лиш складав вірша, а вже раділи дуже мої очі. Співало тіло, разом з ним душа. Оце тільки при вході нас вже чекали ось таких два гарненьких і грибочка біленьких. Ось такий був перший, а ось такий був другий. Початок був у нас хороший, і тому дід Панас далі почав щось складати, і тільки склавши і привітавшись, показав вам ось це щастя.
А іще ось такі гарні лисички попалися на очі. Ось такі. Ось пару штучок. І тут іще одненька. О, таким був наш початок ще до привітання. Ну, а далі все було як завжди. Наводимо різкість і крок за кроком ходимо і заглядаємо за грибочками. Заглянули, побачили, нагнулись, відзняли. Ось такий біленький. Є. І посуваємося потихеньку до гори. Ти, діду, так не говори, нема що бігти до гори. Поки в долині я залип, бо подивився, тут є гриб. Є ось такий боровичок, ще ми тут внизу. І ми його викрутили. До гори ми завжди вспіємо. Все правильно. Ось такий на фоні нашого чудового, як мої глядачі пишуть, букового лісу, любуємося цим красенем. Так, посуваємося. Ну, на цього грибочка, шановні друзі, хочете ви того чи не хочете, ви просто зобов'язані поставити лайк і щось написати. Навіть щось погане напишіть. Але напишіть, бо я буду дуже чекати. Гляньте, який красень. На такій чистій території. Ні травинки, ні нічого. Росте і нікому не потрібен. То я такий невибагливий, що я все беру. Ось такий красень. Так. Чекаю на вподобайку і коментар. А як же? В мене товариш є. Андрій. Я вже про нього говорив. У нього була мрія з мрій, щоб я ютуб канал створив.
Що я й зробив? Казав він, друже, у мене свято на душі. Окрім грибів, хотів я дуже, щоб світ почув твої вірші. <laughs> Ось такий віршик щойно, друзі, я написав, вам озвучив, що я хотів сказати. Чому я зараз частіше почав припрошувати, ставте лайки, підписуйтесь на канал, що я дуже стидався говорити, наприклад, у минулому році. У мене ж не тільки є підписники з Дніпра, з Херсону, з Чернігова, з Полтави і так далі. У мене ж є підписників багато своїх знайомих, хто за мною слідкує, знають, коли до лісу йти. О, дід Панас був у лісі, гриб є, треба йти. Ось. І мені часто казали, що ти не нагадуєш, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я для свого віку, як дехто з моїх ровесників говорить, ти продвинутий вже. Та, в чомусь вже розуміюся, а так я старша людина, я так як та молодь у сучасних технологіях дуже не розуміюся. Але виявляється, бо вже цікавлюся, що е, чим більше лайків, коментарів і так далі, це канал отримує, що називається, рейтинг, його кидають відео у стрічку новин. От, наприклад, торік я кілька разів у стрічці новин бачив своє відео, що я був здивований. Я думав, що можуть тільки люди на канал зайти мене подивитися. А як на нього потрапити? По собі знаю. Я в YouTube канал колись заходив, і що в стрічці є, то собі листаю. І мені би хотілося, щоб канал отримав кращий рейтинг, щоб його кидало в стрічку новин, щоб більше глядачів могли його побачити. Хтось підписався, хтось не підписався. Діло таке. Я казав колись, що мій канал не буде заполітизований. Це грибний канал, але оскільки у нас в країні така ситуація, а вірші я пишу в більшості на військову тематику, мені хочеться, щоб люди їх чули. Хай люди слухають, хай слухають їх і в Росії, котра сама не живе і нам жити не дає по-людськи.
У мене ніколи самоцілі розбагатіти не було. Є якась машина, живу не на вокзалі, слава Богу. Хліб з маслом, а деколи з ковбасою теж в хаті є, і слава Богу. То, що на YouTube каналі ще якісь і кошти платять, я туди йшов не по гроші. Я нормально заробляю. Звичайно, коштів лишніх не буває. Ота, як мені знайомі казали, тобі треба купити якийсь кращий айфон, щоб був, якість буде краща. Та, перші кошти, як я вже сказав, я хочу вкласти, якщо будуть зароблені, щоб створити одноденний відпочинок своїм активним глядачам. Та я ж запрошу, і ми погуляємо по лісі, позбираємо грибочки. Хто має готуватися, вже знає, хто ще не знає, то я потім скажу. Ось. Так що навіть для рейтинговості каналу пишіть щось, поставте лайка, хай його просувають вище по стрічці, хай люди дивляться і слухають ці вірші. Я вважаю, що вони також роблять свою роботу, кожний воює на своїм фронті. Мене Бог наділив таким даром, і я хочу писати. Бо коли вже буде мій канал більше показуватись, тоді, дасть Бог, уже й війна скінчиться. Вже цих віршів не почують люди, а вони мають властивість закінчуватись. <laughs> Я думав, щось знайду, поки буду з вами розмовляти. Нічого не попалося. Ідемо далі. Так, друзі, є у нас черговий грибочок. А побачив я грибочок і згадав, що хтось, може, уже й питає, а де ж синочок? Ти казав, що діду, що вівторок буде синочок з тобою. Не брав я дитину, він захотів сьогодні поспати, а я хотів поїхати зранку, бо після обіду маю справи. Тому я його сьогодні не брав. Вчора був в гостях, приїхали пізніше, тому я багатьом на коментарі не відповідав, бо там у тещі інтернет ледве з'явиться, пропадає, ледве з'явиться. Я вам один коментар писав, і на половині коментаря мені обірвало через інтернет, шкода було моєї роботи. Це вже сьогодні в хаті сяду, як буде світло, і повідписую всім. Так що сьогодні я без хлопця, сьогодні я сам. Пояснив.
Добрий день, дівчата. Бачите, я ваші ягоди не чіпав, а ви мого гриба не зачепили. За що я вам дуже вдячний. У нас все по-чесному. Ви по ягоди, я не чіпаю ягоди. Я по гриба, а ви його не зачіпали. Не знаю, чи було видно. Там дівчата сидять, ягоди рвуть. А ось тут нас чекає ось такий біленький грибочок. О, бачите? Обламався, правда. Не викрутив. Ось такий. Тут якраз той ягідник, де я синові чорниці рвав. І потім коліно мені опухло, бо дід не може довго на причепі сидіти. Добро, посуваємося далі. Досить довго, шановні глядачі, ходив я безрезультатно. Годину, може і ні, но хвилин добрих сорок п'ять дід просто топтав листя по лісі. Але дійшов я до свого коханого кущівничка, заліз я в нього і маємо першу, побачу, яка вона, сироїжку. Вона так уже поїджена, не годиться. Ну її я побачив після того, як я посувався до ось цього товариша. Бачите, так? Його не побачити неможливо. Ось такий у нас красень. Дуже схожий на тих двох, котрих я був знайшов пару днів назад. Пам'ятаєте, були два гарні біленькі і баранячі ріжки. Ось він. Дуже гарнющий. Добре. Покрутимося по тім кущівничку. А ось і баранячі ріжки. Я їх брати, звичайно, не буду, бо надто вони ще молоденькі. Одна купочка і друга. Хай собі наростають. Я не знаю, з якою вони швидкістю ростуть, звичайно. Але як хтось інший підніме, значить так мало бути. Ось. Але я їх побачив. За кілька днів прийду, подивлюся. Або вони вже пішли до когось іншого в кошик, або я їх заберу і побачу, наскільки виросли. Це місце я запам'ятаю. Сунемось.
А ось ці бараньохи я вже, друзі, заберу. Тому що я в таке заповз, що я їх тут і не знайду, якби навіть хотів в слідуючий раз. А по-друге, вони і вже більшіші. Бачите, вже самі грибочки такі вже добре. Видно, їх малюнок є. Це ми забираємо. Так. Бо я виключив і забув, що я їх маю ще на камеру підривати. А як же? Людям цікаво, як ж вони і що ж вони. Ось такі вони, бачите, з одного кореня собі ростуть. О, от така голова. Так, листочки прибрали. О, ось така краса. Буде знову сьогодні баранячі роги в сметані. Та, дуже смачно. <laughs> Ой, слюнька знову потекла аж. Я радий. І повірте ви мені, що зранку великий кошик уже був в машині в мене. А потім думаю, та що буду великий брати? Беру маленький. А цей уже в мене тепер через роги баранячі фактично повний. І що я маю далі робити? Рюкзак за плечима є, гляньте. От вам іще один пакуночок. Ще одна баранячка. А тут іще одна. А отут іще одна. От сьогодні вже ми на баранячі ріжки попали по-крупному. Так, ось такі три шапочки. <laughs> Зриваємо до рюкзака, а що робити? Кошечок маленький. А ось тепер уже я не знаю, що я маю робити. Погляньте. Одна бараняча голова, поруч друга. Гляньте. А тут третя. А ось тут четверта. Я якби був знав, що я їх зустріну, я би ті молоді не брав, хай би ще росли. А тепер я не маю куди їх дівати. Ха-ха-ха, з посудою в мене не розраховано.
Ще в мене думка не проскакувала, щоб гриби більше не попадалися. Але все, кошик з верхом. <laughs> Дід дає. Ось в рюкзаку повно. Я з тих чотирьох голів тільки одну ще забрав у рюкзак, а тут нас чекає ось таке іще щастя. У рюкзаку я ще на білі на всякий випадок місце залишив. <laughs> Так, урок на майбутнє. І кульки люблю з собою всякі мати, сьогодні не взяв. Добре, посуваємося. Ось погляньте, які ці білі гриби літні. Красивий він, все. Нормальний. От, але от всередині, бачите, почистив, ніби до світленького. Всередині ножка в ньому пуста. Ці слимаки, ці жуки чорні витарабанили все. Ось такі гриби літні. Ну що, шановне панство, я по технічних причинах, мабуть, буду падати на зворотній шлях. Тому що я просто, мені тяжко носити. Гляньте, повний кошик баранячок, ще пару лисичок щойно знайшов. От. І поруч нас чекає ще отакий красавець. Ось. Ось такий ще біленький грибочок. Я зараз вон зайду в березину, просто заглянути, що там робиться. Чи завтра хлопчика свого варто з собою брати, чи ні. І я буду посуватися додому, тому що мені незручно. Рюкзак повний. А ці баранячки, хто з ними знайомий, несеш, аромат такий, ти в руці несеш, а під носом пахне. Вони так смачно пахнуть, хай Шанель номер п'ять сховається. Ой, так і буде. Я буду посуватися в сторону хати. Звичайно, що загляну березину і ще буду йти бучиною. Подивлятися, може, щось ще зніму. Але в загальному то, що я сьогодні планував, а планував я навіть години шість-сім походити, я не лінивий. А то тільки по десятій, а треба потихеньки рушати назад. Рушаємо. І ось ми вже в Березині.
Так, панове, чому я сказав, що я обов'язково загляну в березину, щоб знати, чи хлопчика з собою свого брати, чи ні. Я вже це колись говорив, повторюся ще раз. Дитина хоче в лісі свята. Дитяча психіка, вона ще така, він як знаходить е, з періодичністю там в три, п'ять, сім, десять хвилин грибочка, він не втомлюється, він би їх шукав, збирав, і знов є, знов нема. А коли ходити, ось так буває там годину, нема гриба, півтора, все, дитина зразу відчуває втому, настрій падає, і тому я мушу побачити. Йому все одно, що збирати, чи білого, чи козарика, чи калічку. Дитина хоче, щоб щось попадалося. І тому я, якщо гриб буде в березині, червоняки вже повинні, бачите, кого я біленького знайшов. Ось. Якщо буде попадатися червоняк, наприклад, то я знаю, що йому можна йти. Якщо ще нема, на одних білих він психологічно не витягне, бо їх ще небагато. Іду ще пройдусь, побачу, що березина все-таки каже. Червоні з нами поки розмовляти не хочуть, але біленький є вже під номером два. Ось він, ось такий. Так. Є другий колега. Є. Скажу вам, друзі, що якщо червоняки і не хочуть зі мною спілкуватися, я не дуже розчарований, я вмію гарно вести діалог із білими грибами. Добрий день, хлопці, це я. Ось вам перший і ось вам другий. Пішли по червоняки, а збираємо біляки. Хай він і поїджений, але я приймаю вітання з першим червоним у цій березині. Я червоного вже находив в цьому році, але це було в іншому лісі. Ось він такий, наполовину покоцаний, але він гарний, чистий, добрий. Так, перший червоняк тут є. Дай Бог, щоб вони ще траплялися, можна буде дитину сюди привезти. Ще йду.
Так, шановні глядачі, а до цього моменту, мабуть, додивилися самі на, на надійні. Ось, я вам скажу, що якщо зараз є популярна стаття «Насильство в сім'ї», то я поколупаюся. В Кримінальному кодексі може є стаття «Насильство в лісі». Ви розумієте, я хочу потрапити до автомобіля. Я вже і сироїжки находив, накладаю зверху так. А дивіться, що далі робиться. Це просто знущання над людиною. І мені це важко терпіти. <laughs> Ось такий, що біленький нас жде. Ножка, як завжди, не важнецька. Але нічого, але він дуже гарний. А поруч також ножка у нас хвороба така у ножок тепер літом. Теж вже ось така поїджена, але він прекрасний. Ось таких два біленьких ми іще знаходимо зараз. Береза більш нічого нам не показала. Ось червоняки ще не полізли відповідно. І я вже буковим лісом посуваюся до виходу. Але ще заглядаю. Ну що, біленькі, я терпеливий. Я на вас до суду подавати не буду. Насилуйте мене, насилуйте. Ось цей мене насилує. Ось. І ось цей. Ще один насильник. <laughs> Дід фантазує. Втомився старий, але настрій хороший, бо гриб пре і пре. А я на шляху додому. Так. Ось так. Наш кошечок любує нас. Ну що, друзі, я не полінувався витягнути навіть з рюкзака ті гриби, які я находив після того, як мені баранячі роги зайняли рюкзак, а спочатку наповнили мені кошик. Он ще й білий там прозирає, і там ще їх є багато. О, ті, що були знайдені на початку. Ось такий результат. І я посуваюся додому. На цьому ранковий, так би мовити, похід завершено.
Всім добра, щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Якщо в мене ще вийде, то я ще зараз цілу банду привезу до лісу за години дві, свого сина і його товаришів, і ми підемо, заберемо ті баранячі роги, котрі я лишив, бо не було куди брати. От, як воно буде, то вже буде видно. А поки до нових зустрічей, хай щастить. Так, друзі, так як я й казав, привіз я ще банду. А ну, Артур, помахай руку, рукою дяді. Молодець. От один. Отам по центрі екрану другий. Ось. Пішли ми, забрали ті баранячі роги. Я ще в кінці покажу. Привіз я п'ять хлопчурів з собою до лісу. Хай діти прогуляються. Знайшли по пару біленьких. Захар! Ходіть сюди, аби я далеко не йшов. Я ще й цих покажу козаків. Розповзаються по лісі, попробуй, діду, їх ловити. От. Двоє там, а троє тут. Я привчаю молоде покоління до збирання грибів. Помахайте на камеру. Ви будете зірки Ютуба. <laughs> Вон. І Віталік, і Захар мій. Захаре, покажися, бо люди забули, як ти виглядаєш уже. <laughs> Вон Олезю, покажися, Олешку. Вон його баранячі роги, вон лисички збирають діти. Та. Сьогодні ви вже будете відомі. <laughs> Йдемо, діти, донизу помаленьку. Може, щось ще знайдемо. Ми вже баранячі роги забрали і повертаємося.
Ліс то є сила! Слава Україні! Слава Зе Се У!
Молодці! Отака моя компашка глядачів була, мені з нею було дуже цікаво. Забрали ми ті баранячі роги. От одне відерко, один кущ, друге відерко, другий кущ. У мій кошик третій кущик, баранячі роги. Ну, порозтряпалися трохи, не є вже так, як вони ростуть, але до хати ми довеземо. Все, помахайте руцями, зірки Ютуба. <laughs> Все, хай щастить, бувайте всі здорові. До нових зустрічей.